Я вітаю вас. Час новин у марафоні. Головне з фронту і тилу на 14:30 для вас підготували команди фактів та вікон. Сьогодні в День Збройних сил Святого Миколая, які збіглися недарма, факти і вікна вирішили зробити особливий подарунок нашим військовим і оголосили великий збір на FPV-дрони, який триватиме сьогодні в нашому ефірі до 18-ї години. За QR-кодом і номером карти, як вам зручніше, ви можете доєднатися і допомогти нашій армії. Станом на 14:30 на карту надійшло вже 4 мільйони, а на банку 1,3 мільйони. Тобто всього ми разом з вами зібрали вже 5 мільйонів і 300 тисяч гривень. Я нагадую, збір триває до 18-ї години. Дякуємо вам за ваші пожертви. І хочу вам нагадати, що FPV – це зброя одноразового використання, її потрібно дуже багато на фронті. Це навіть не подарунок, а подяка за те, що наші захисники та захисниці бережуть наш спокій і спокій наших дітей. FPV сьогодні компенсують нашій армії снарядний голод. Дрон за 15-20 тисяч гривень нищить танки, БТР і артустановки, які коштують мільйони. Нам їх досі бракує. Сьогодні українські компанії щомісяця виробляють приблизно 50 тисяч FPV-дронів, але росіяни вшестеро більше. Тобто нам потрібні сотні тисяч, аби бути на рівні і тим паче бути попереду. Ми свідомо не ставимо кінцеву суму, адже їх потрібна дуже велика кількість. Усі зібрані кошти будуть спрямовані на закупівлю дронів. Переказуйте їх за QR-кодом або на карту. Все у вас на екрані. Збір триває до 18-ї години. Під нещадні ворожі атаки минула ніч у Херсоні. За даними тамтешньої обласної військової адміністрації, тричі впродовж ночі прилетіло поблизу одного з медзакладів обласного центру. Від вибухової хвилі там вибуло зо 20 вікон. Медики, які чергували, не постраждали. У власній оселі під обстріл потрапила 72-річна жінка. Пенсіонерка зазнала вибухової травми і контузії.
Головне, і вона на цьому диванчику спала. Як її не забило, не знаю. Видно, не смерть.
А за минулу добу внаслідок ворожих атак на деокупованій частині Херсонщини російська армія вбила трьох мирних жителів, ще семеро поранені. Зокрема, серед них також троє медиків однієї з лікарень Херсона, яку обстріляли російські війська. Завчора росіяни по деокупованій частині Херсонщини стріляли понад сотню разів, випустивши понад 500 снарядів з мінометів, артилерії, градів, протитанкових ракетних комплексів, танків, авіації та безпілотників. Ворожа атака забрала життя жінки в селищі Велетенське. Обстріл заскочив місцеву жительку на власному подвір'ю. Ще двоє людей напередодні загинули в самому Херсоні.
Із семирічною Мариною Пономарьовою з Херсонщини зустрівся Володимир Зеленський в столичній лікарні «Охматдит». Сюди президент приїхав, щоб побачитися з дітьми, яких лікують від поранень, що малеча зазнала внаслідок ворожих ударів. Президент обіцяв Марині персональну зустріч, коли вітав дівчинку із днем народження у відеозверненні. Марина Пономарьова стала першою дитиною з воєнною травмою, яку протезували в Україні. Нині дівчинка проходить реабілітацію.
Андрій Шевченко проводить з нею заняття по футболу.
Серйозно?
Да.
Ну, Андрій це легенда.
Вже два рази проводив.
Да, ну клас.
Вона так ногою б'є, що страшне.
Клас.
Глава держави також поговорив із Катериною та Юлією Іоргу. Сестер поранило внаслідок ворожого ракетного удару по залізничному вокзалу Краматорська. Їхня мати тоді загинула. Володимир Зеленський також поспілкувався із Ксенією Вербицькою, травмованою внаслідок ракетного обстрілу в Чернігові. Президент привітав дітей з Днем Святого Миколая і вручив їм подарунки. Пам'ятну монету, присвячену командуванню Об'єднаних сил ЗСУ, випустив Національний банк. Над унікальним дизайном працювали майже 4 місяці. Це монета номіналом 10 гривень, але на реверсі замість звичного нам портрета гетьмана Івана Мазепи з'явилася традиційна козацька зброя – пірнач із двома шаблями. Презентували оновлені гроші символічно до Дня Збройних сил України. Такі 10 гривень продаватимуть в інтернет-магазинах Нацбанку, а впродовж місяця монета увійде в обіг і в торгових мережах і буде доступна для всіх українців.
Для нас було важливо зробити так, щоб вона була викарбована максимальним тиражем. Ця монета буде викарбована тиражем до 10 мільйонів. Це означає, що кожен українець до неї доторкнеться, вона буде в гаманці кожного, вона буде жити десятиліттями. Ворог агресивний, ворог жорстокий. Але у нас є ви. І ми переможемо. Дякую.
Першими пам'ятну монету отримали військовослужбовці командування Об'єднаних сил ЗСУ. Серед них захисники, які боронять небо на півночі нашої країни і щодня невтомно відбивають ворожі атаки дронами на тому напрямку. Привітав бійців зі святом і командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв.
До 50% під час авіаційного нальоту збиваються простими хлопцями, які керують кулеметами, зенітними гарматами та переносними зенітно-ракетними комплексами. Низька шана та дяка простому українському солдату, що прикриває українське небо тут, на півночі нашої держави.
Біля острова Зміїний повітряні сили знищили російський бомбардувальник Су-24М. Уразили ворожий борт саме тоді, коли літак намагався завдати ракетно-бомбового удару по півдні Одещини. Про це повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. Шукати пілотів збитого бомбардувальника в акваторії Чорного моря прилетів рятувальний літак росіян. Володимир Зеленський відреагував на філігранну роботи зенітників повітряних сил.
Ще мінус один у терористів. І будемо надалі мінусувати терористів. Посилюємо нашу ППО, зокрема на Одещині, поступово, але відчутно. Я дякую кожній країні, яка допомагає.
За минулу добу в окупантів поменшало й танків – мінус 13 машин. Також оборонці позбавили ворога 40 бойових броньованих машин і 37 артсистем. І лише завчора знищили 1270 солдатів ворожого війська. Гризуни на фронті дошкуляють українським захисникам. Вони не лише псують їжу та бойове спорядження, а й кусають бійців. Крім того, загрозу становлять і інші дикі тварини, а також покинуті в зоні бойових дій коти й собаки. Головна небезпека навіть незначного укусу – сказ, який передається через слину інфікованої тварини, розповідає Софія Богуцька.
Це звичайні наші побутові умови. Це, звичайно, дуже їх багато, в середньому не так.
Це 25-річний киянин Богдан у лікарняній палаті показує, з ким українським захисникам доводиться ділити свій побут на фронтовій Донеччині. На війні чоловік від 24 лютого 2022 року і каже, такого раніше не бачив.
Мені здається, вони думають, що ми вкрали в них житло, <laughs> ці нори, тому вони захищаються. Не можу сказати точно, але їх дуже багато і вони нападають на людей. Я не один, це точно.
Окрім побутових незручностей, продовжує боєць, з гризунами виникає й інший клопіт. Вони кидаються на людей.
Це було ввечері, в сутінках. Ну, звичайно, ми зберігаємо світломаскування, тому світлом не користуємось. І просто в темряві вона вкусила мене за палець.
Місце укусу було невелике.
Тільки не показуйте це по телебаченню.
Але боєць одразу повідомив до медичної частини, і за кілька днів його евакуювали з позиції. Богдан потрапив до травматологічного відділення у Дніпрі. Лікарі кажуть, незважаючи на, здавалося б, мізерний укус, він може становити серйозну небезпеку.
Тварини, які агресивні, які нападають, одна з причин – це сказ. Тому і питання, от всі миші бігали, бігали, одна вирішила вкусити. Скільки днів пройшло?
5 діб.
Ну, взагалі-то потрібно колоти одразу в перші доби, але поки їх доставляють, поки Ну, вже далеко не в усіх є вакцина і цей гамаглобулін.
Богданові вкололи антирабічну вакцину, оскільки немає змоги спостерігати за станом тварини, яка вкусила чоловіка. Також йому мають ввести гамма-глобулін.
Чим відрізняється вакцина від гамаглобуліна, це активна і пасивна імунізація. Тобто виробляється імунітет свій, чи вже колиться готовий імунітет. Ми очікуємо реакцію на введення гамаглобуліну. Якщо реакції нема, якщо це військовий, він виписується в частину з рекомендаціями продовження імунізації вже вакциною.
Лікар каже, тільки протягом останньої доби до їхнього відділення привезли трьох бійців з укусами. На захисників нападають не лише дикі тварини, але й собаки та коти, покинуті господарями у зоні бойових дій. Тому запаси ліків від сказу дуже швидко закінчуються.
Ми за місяць використали 10 мл, це десь 2-3 мл на одного пацієнта. Ми такі дози використовували раніше за рік.
7 днів Богдан перебуватиме під наглядом після імунізації. Він воював на Київщині, Харківщині, та нині його підрозділ працює на Донеччині біля Кліщіївки. Каже, вже якнайшвидше хоче повернутися, бо там на нього чекає ще й батько, який пройшов АТО. Вони разом торік, 24 лютого, пішли воювати.
Мій батько командир гармати, міномета. Ось. <laughs> А я старший навідник. Насправді все було дуже просто. Я не робив ніякий вибір. Тобто це очевидно. Просто приєднатися, організуватися та захищати. Це все. Моя мета якнайшвидше перепочити і повернутися до наших хлопців.
Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Допомога Україні – активна тема, яку обговорюють в Сполучених Штатах. Напередодні сенатори оприлюднили законопроект про спільну підтримку України та Ізраїлю. Який пункт може знову розсварити законотворців і чого чекати Україні від Вашингтона, дивіться в наступному сюжеті.
Американські законотворці вже не один день запекло дискутують про допомогу Україні. Напередодні демократична більшість в Сенаті оприлюднила пакет національної безпеки вартістю приблизно у 111 мільярдів доларів. Він включає надання допомоги Україні, Ізраїлю та безпеку південного кордону США з Мексикою. Законопроєкт на 167 сторінках, а в короткому поясненні йдеться, що він передбачає виділення понад 15 мільярдів доларів на підтримку України та охопить такі сфери, як військова підготовка, обмін розвідданими та збільшення присутності в зоні відповідальності європейського командування. Крім того, понад 40 мільярдів виділено на збільшення потужностей та інвестицій на виробництво озброєння. Причому з них понад 13 мільярдів підуть на закупівлю зброї для України.
Members say they want to do If they themselves can't put a border amendment that would pass,
Багато республіканців хочуть підтримати Україну. Давайте пам'ятати, наскільки важлива Україна.
then what the heck are we doing?
Це переломний момент усієї західної цивілізації.
Let's remember three things as we move forward.
Це історичний момент, і його не можна більше відкладати.
One, how important Ukraine is. It's a turning point in Western.
Перше процедурне голосування по цьому законопроєкту очікують вже сьогодні. Головна проблема, яка може і цього разу посварити демократів з республіканцями, це суто внутрішнє питання, а саме захист південного кордону від мігрантів. Республіканці наполягають на більш агресивних пропозиціях.
Ніхто з республіканців в Сенаті не проти підтримки допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню. Ми хочемо, щоб законопроект пройшов. Але коли ми говоримо про кордони, я сподіваюся, наші члени проголосують проти. Востаннє хочу підкреслити, ми дуже серйозно ставимося до питання про кордони.
Про те, що питання міграційної політики та посилення кордону США з Мексикою нині єдина розбіжність між американськими законодавцями, заявила і пані посол України в США Оксана Маркарова. Напередодні ж українська делегація зустрічалася зі спікером Палати представників і говорили про пакет підтримки України.
Це питання південного кордону Сполучених Штатів і політики, які безпосередньо стосуються внутрішньої політики. І насправді це залишилась зараз найбільш гаряче обговорювана тема. На сьогоднішній день позитивно, і цей текст, який ми побачили в Сенаті, позитивно те, що всі ці цифри не тільки не зменшені, але й навіть деякі з них збільшені в пропозиції.
Україна на порозі важкого зимового періоду, тому США повинні підтримати нашу державу. До дій Конгрес закликав речник Держдепу Меттью Міллер.
Situation closely and provide important updates should the situation changes.
Наша позиція в цій адміністрації полягає в тому, що ми повинні підтримувати нашого партнера в цей важкий час.
I would say for now, I would refer you to the CDC for any updates on respiratory illnesses in the PRC.
Нам потрібно продовжувати підтримувати їх у боротьбі проти Росії, і ми сподіваємося, що Конгрес США ухвалить рішення.
As this point, the CR.
Про те, що відмова від допомоги Україні суперечитиме інтересам США, заявив і Джо Байден.
Нездатність підтримати Україну – це просто божевілля, це суперечить інтересам США, це суперечить інтересам світу, це просто неправильно. Ми збираємося добитися допомоги.
На важливості продовжувати підтримку України наголосив і держсекретар США Ентоні Блінкен. Мовляв, інакше це дозволить російському президенту Путіну безкарно продовжувати свою агресію. А це відкриє скриньку Пандори по всьому світу. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон». Єдині новини.
Щойно пролунав відбій повітряної тривоги, тому можемо видихнути. Я ще раз нагадаю, що до 18-ї години у нас в ефірі оголошений великий збір на FPV-дрони. Ми за 2 години і 45 хвилин разом з вами, звичайно, зібрали 5 мільйонів і 300 тисяч гривень. Це зведена сума і тих грошей, які ви переказували на карту і на банку. Ми вам дуже дякуємо і долучайтесь і далі. Отже, я прощаюсь з вами на 15 хвилин, ну а зараз Яна Брензей.